Вітаю, малята! Запрошую вас на наше заняття з математики. Сьогодні ми в гостях у матінки зайчихи та її зайчат. Скільки всього зайчат? Ви полічили вже? Так, вірно, їх п'ять. Вона дуже піклується про своїх малят та принесла їм до обіду кошик моркви та капусти та пригостила з них кожного по одній капустинці та по одній морквинці. Якщо зайчиха дала по одній капустинці, по одній морквинці, скільки їх було? Давайте розкладемо їх на полички. Якщо чотири морквини, то скільки повинно бути капустин? Так, одна. Чотири додати один. Якщо три морквинки, то скільки капустин? Так, дві, три додати два. Якщо дві морквини, то скільки капустин? Вірно, три. Два додати три. До однієї морквини потрібно додати чотири капустини. Одержалося два числа один та чотири. Розкладіть п'ять груш на дві тарілки. Якщо одна, на іншій чотири. Два числа один та чотири. По-іншому можна розкласти ще як. Якщо на одній тарілці дві грушки, то на іншій скільки? Три. Два числа. Два та три. Якщо на одній тарілці дві, три груші, то на іншій скільки повинно бути? Так, дві, два числа. Три та два.
І ще можна розкласти так. На одній тарілці чотири, на іншій одну грушку. І утворилося два числа чотири та один. Розгляньте уважно малюнки та скажіть, яка частина доби зображена на кожному з них? Ранок, вечір, день. Будьте уважні. А тепер розгляньте, з якої казки це герої? Ви вже впізнали? Хто раніше знайшов рукавичку, а хто пізніше? Мишка чи вовчик? Лисичка чи зайчик? А тепер скажіть, що було раніше, а що пізніше? Раніше була рукавичка чи мишка? Кабанчик чи зайчик? Дякую, малята.